Будь ласка, якщо ви не маєте правої освіти, зверніться до адвоката, до юриста, поспілкуйтесь з ним. У нас є протокол складний відносно вас про те, що ви направили ці речі, які згідно з державною експертизою мають історичну таку ціну. У мене є висновки експертизи. У вас що є? У вас є ваші, тільки ваші слова. Як ви думаєте, я як суддя чому повинен більше довіряти? Висновку державної експертизи чи вам? Я Сподоби. думаю, Сподоби. ну, косяки, давайте я прийду mm. до другої статуетки, там теж одні смачні. Ну, ви можете посяки. багато чому не розповідати, я не фахівець. Mm -hmm. Може ви фахівець, але ви це жодним чином не, не підтверджуєте. Не це це ваше питання. Суд? суд порівнює докази, які надають органам і які надаються вам. Mm -hmm. Ви надали лише що? Клопотання про долучення доказів. Ваші пояснення і роздруківки з інтернету, що такі самі статуєтки то є вільних проблем. Давайте буду клопотання своє читати. Нащо він читаєте? Ні, ну хочете читати, але у мене не так багато часу, щоб е, все це я й сам вмію читати, читати я знаю про що ви там пишете. Давайте основні моменти. Основні моменти, бо ну, я вже їх можу сказати, що я звучила, про те, що ці предмети не є забороненими да, для е, пересилання, ось е, є постанова кабміну е, під, за підписом Шмигаля Дениса. Угу. Так. Друге. Які, давайте так, які саме е, предмети не є забороненими до пересилання? Оці фарфорові статуетки, які мають історичну документальну цінність, чи що ви маєте на увазі? Я висилала ці статуетки без документів, тому що в законі 1999 року написано, що треба брати експертизу на предмети, які належать до реєстрів музейних і до фондів музейних. Чи які були знайдені при археологічних розкопках. Таких ознак немає. Це масові тиражні статуетки. Якщо ви хочете подати сюди докази на противагу докази, які подаються людним органам, то вам потрібно подавати такі докази, які мають приблизно таку саму мову. Мова йде про експертизу. Ви як особа відносно якої складний протокол про порушення видатних правил маєте право заявляти клопотання, подавати докази. Це ваше право передбачено законом. Будь ласка, якщо ви не маєте правової освіти, зверніться до адвоката, до юриста, поспілкуйтесь з ним, а на сьогодні ми оголошуємо перерву до наступного засідання. Наступного наступному засіданні будемо вирішити справу, по якщо нічого не збереться.